Гроші, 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 дуже багато грошей. І так, народ, сьогодні хочу поговорити про гроші, про найбільші касові провали всіх часів. Бо це реально цікаво, як проєкти з шаленими бюджетами можуть так легко провалитись. Здавалося б, усе просто. Береш світові збори, віднімаєш бюджет і маєш результат. Но-но-но. Треба ще врахувати таку штуку, як витрати на маркетинг, які завжди до усрачки великі. Іноді студії самі кажуть, скільки витратили, а іноді нам доводиться тільки вангувати. Але зазвичай реклама коштує ще не менше половину бюджету самого фільму. Тож навіть якщо фільм відбився, він все одно міг піти в мінус через неймовірні витрати на промо. Плюс додайте сюди інформацію з тим, що студія отримає лише близько половини від зборів, бо решта йде кінотеатрам.
Nice.
Але перед початком відео я хочу задати вам цікаве питання. На вашу думку, яку найбільшу суму грошей міг втратити один фільм? Ви поки подумайте, а відповідь буде під кінець відео. Ближче до суті. Cats. Фільм, створений за мюзиклом, вирішив поєднати повний акторський склад із CGI костюмами котів, епічні танці і... Зачекайте, зачекайте, це Taylor swift? Що, бляха? Бюджет склав 100 мільйонів доларів, збори 75 мільйонів, а втрати становили приблизно 90 мільйонів доларів. Причини провалу очевидні. По-перше, візуальні ефекти виглядали жахливо. Коти-люди виглядали як сон при температурі 42. По-друге, сюжет і тон фільму виявився незрозумілим для глядачів. Ні фанати оригінального мюзиклу, ні нові глядачі не змогли докумекати, що тут взагалі відбувається. У нас є таємничий мегаполіс, і головна подія – щорічний бал Jellicle Ball, де коти обирають одного щасливчика, який підніметься на небеса і почне нове життя. По факту, вся історія – це серія танцювальних номерів, співів і драматичних монологів котів у нічному місті. Паралельно ми бачимо незрозумілі конфлікти між котами, які намагаються не заржати в кадр від цієї комічності, що тут відбувається. Коротше, йдемо далі і зустрічаємо sci-fi мульт «Титан» після землі. У 2000 році студія Fox Animation хотіла зробити революцію, поєднати традиційну 2D анімацію з ранньою 3D графікою. Результат? Після цього студія перестала існувати. Сюжет розгортається у далекому майбутньому, де інопланетна раса Дрейдж знищує Землю, а людство виживає десь на окраїнах космосу. Головний герой – типовий космічний хлопець із зачіскою 2000-х. Дізнається, що тільки він може знайти загублений корабель Титан, який здатен створити нову планету для людей. Звучить епічно, правда? Ні. Бюджет 75-90 мільйонів, збори 36,5 мільйонів, а втрати 100 мільйонів доларів. Продакшн був кошмаром. Фільм кілька разів переписували, змінювали режисерів, скорочували сцени, а потім кидали гроші у комп'ютерну графіку, сподіваючись, що вона врятує ситуацію. Не врятувала. Критики казали, що фільм виглядає красиво, але сюжет бездушний. Схожа історія і у мульта, який чуть не поховав студію DreamWorks. Це Сінбад. Мультфільм, який абсолютно точно не заслуговує на таку долю. Бюджет був 60 мільйонів, збори 80 мільйонів, а втрати близько 125 мільйонів доларів.
Насправді тут було усе: неймовірна анімація, харизматичні персонажі і пригодницький дух, якого зараз так бракує. Це історія про морського авантюриста Сінбада, якого озвучував сам Бред Піт, який замість того, щоб спокійно грабувати кораблі, вплутається у космічний конфлікт із богинею хаосу Еріс і мусить повернути вкрадену книгу миру, щоб урятувати свого друга. Та попри такий крутий сюжет, у 2003 році глядач вже був розбалований Шреком, льодовиковим періодом і так далі. До речі, схожа доля спіткала і інших мультфільмів у тематиці пригод: «Планета скарбів» і «Дорога на Ельдорадо». Обидва провалились. В ті роки люди не любили пригоди, я не розумію. Хто знає, залітайте в коментарі, обговоримо свої здогадки. «Смертні машини». Фільм створювався під наглядом Пітера Джексона. Так, того самого, що подарував нам шедеври людства, Володаря перснів. Але цього разу він був лише сценаристом і продюсером. Режисером став його учень, і, здається, він був таким собі учнем. Або Джексон був не дуже вчителем.
Інституту
Адже бюджет був 150 мільйонів, касові збори 83 мільйона, а втрати нічогеньких 175 мільйонів доларів. Візуально фільм просто божевільно красивий. Деталі, CGI, атмосфера, все виглядає як треба. Але проблема в іншому: персонажі до усрачки картонні, а діалоги написані так, ніби студент прогулював пари із діалогознавства. Universal не знали, як це просувати: то фантастика, то молодіжний бойовик, то фентезі-драма. Плюс у 2018-му люди вже втомилися від нових голодних ігор. А коли в той же час у кіно йшли Аквамен і Spider-Man Into the Spider-Verse, у «Машин смерті» просто не було шансів. Якби фільм вийшов років на 5 раніше, цілком міг би стати хітом. А так, іронічно, фільм про міста, які їдять одне одного, сам себе і з'їв у прокаті. Рухаємося далі і бачимо «Самотній рейнджер». Disney хотіли свого Джанго від Тарантіно, тільки з меншою кров'ю і більшими вибухами. Але замість кучі номінацій і двох Оскарів, як це було у Джанго, «Самотній рейнджер» залишився із боргами.
Які банки?
Студія зробила ставку на перевірену команду: режисер Вербінський, продюсер Джері Брукгаймер і, звісно, Джонні Депп. Тепер не у ролі п'яного пірата, а цікавого індіанця Тонто. І все виглядало багатообіцяюче: ковбої, вибухи, поїзда, величезний бюджет, все як я люблю. Але далі почалися проблеми. Виробництво тягнулося без кінця краю, затримки, перезйомки, конфлікти з Disney через гроші. А бюджет роздувся настільки, що навіть студії почало піджимати. По секрету, мені цей фільм було в кайф дивитися. Це одна з тих картин, де відчувається, що творці отримували кайф від процесу і хотіли подарувати глядачеві справжню пригоду у дикому заході. Бюджет 225-250 мільйонів, касові збори 260 мільйонів, а втрати 190 мільйонів. О, боляче. Але не переживайте, це ж Disney.
На співпадіння, у більшості випадків фільми саме цієї студії зазнають невдач. Наприклад, «Мами застрягли на Марсі» 2011 року. <laughs> Що за назва? Настільки погано, що студія закрила підрозділ, який його створював, втрати понад 140 мільйонів. Уперед взагалі один із найбільших фінансових провалів Pixar. Але причина не в тому, що мульт був поганий. Onward вийшов у березні 2020 року. Як ви розумієте, буквально за тиждень до початку пандемії, коли всі кінотеатри офнулись. Тож фільм не мав жодного шансу. Його швидко перекинули на Disney+, і там він уже знайшов свою аудиторію. Втрати орієнтовно 150 мільйонів. Також однією з найбільших втрат у 2020 році став ремейк Мулан, який при бюджеті у 200 мільйонів зміг заробити лише 70 мільйонів доларів, тоді як інші ремейки тримали скромну планку в 1 мільярд доларів. Початок світового прокату планувався на 27 березня 2020 року, але був відкладений на серпень, аж поки студія не здалася і просто не дропнула стрічку на Disney+, втративши на фільму близько 100 мільйонів доларів. Мулан насправді непогано себе проявила на стрімінгу, та навіть деякий час була найпопулярнішою за прокатом на платформі. Ну і куди ж без супергероїв?
It's Morbin time.
Ні, Morbius, не сьогодні. Диво жінка 1984. Після успіху першої частини, яка заробила понад 800 мільйонів, Warner Bros. Покладала на продовження гігантські надії. Але нескінченні переноси прем'єри через пандемію та одночасний показ стрічки в кіно і на HBO Max дали про себе знати. При бюджеті близько 200 мільйонів доларів і зборах 169 мільйонів втрати становили орієнтовно 120 мільйонів. Да, наскільки ж був поганий 20-й рік для студії, що буквально кожен фільм у них провалювався. І ось ми нарешті дійшли до головного бенгера цього відео. Фільм, який вважається найбільшим касовим провалом в історії кіно. Але перед цим я би хотів легенько вам нагадати, що мене можна підтримати спонсорством на YouTube. Це допоможе мені й далі сидіти ночами, дивитися цей кіношний треш і робити з нього контент. Ну хіба ви не хочете мати біля свого нікнейму такий стікер-пак Монкічів? Або дивитися ексклюзивні відоси тільки для спонсорів? Це ж неймовірно класно. А оформити спонсорство можна в описі під цим відео. Знайомтесь, John carter 2012 року. По факту, для Disney це найдорожче фіаско в історії студії. Ця кіноха коштувала студії 360 мільйонів доларів разом із маркетингом. Заробила 284 мільйона і втратила 200 мільйонів доларів. Мама мія. Ай-яй-яй-яй.
Але свариться!
Щоб ви розуміли, наскільки це великі гроші, то на 200 мільйонів можна було б зняти 6 лалалендів, або 18 паразитів, ну або 400 скажених весіль. Тобто гроші могли б реально піти на щось годне. Ну окей, проєкт виношувався ще з 80-х, коли права на екранізацію переходили від студії до студії, поки Disney нарешті не наважився ризикнути. Режисером став Ендрю Стентон, людина, що подарувала світові Воллі та У пошуках Немо. Це він уперше зняв не анімацію, а масштабний живий блокбастер. І, схоже, сам не очікував, що з живими акторами все складніше, ніж із живими рибками. Фільм був технічно вражаючим, детальні декорації, продуманий світ, бойові сцени, десятки інопланетних рас. Але головна проблема полягала не у фільмі, а в тому, як його подали.
Назва John carter настільки ніяка, що звучить як ім'я якогось бухгалтера. У трейлерах не пояснювали, хто він, що це за планета, чому все виглядає як аватар, але без синіх чувачків. Disney витратив понад 100 мільйонів лише на маркетинг, але реклама не пояснювала найголовнішого, чому глядач має це дивитися. Фільм вийшов посеред весняного сезону, потрапив під конкуренцію і одразу зник із кінотеатрів. Критики назвали John carter візуально красивим, але бездушним. Хоча деякі фанати навпаки з роками визнали його недооціненним шедевром, який просто вийшов не в той час і не з тією промокомпанією. Взагалі я вам скажу більше, Disney планував трилогію, але після таких збитків завалився і наслідки були плачевними. Саме після цього фіаско компанія почала активніше інвестувати у відомі бренди: Marvel, Зоряні війни, Pixar і ремейки класичних мультфільмів. Власне, купівля Lucasfilm через кілька місяців після релізу John carter не збіг. А тодішній керівник Disney Studio Річ Росс, який затвердив проєкт і вкладався в нього з ентузіазмом, подав у відставку через кілька тижнів після прем'єри. Але знаєте що? Це все фігня, яка не зрівняється з Morbius, який зміг провалитися двічі в прокаті. Хух, надіюся, guys, у вас не кипить голова від такої кількості цифр, бо мене вже починає. По класиці я хочу подякувати всім, хто додивився аж до цього моменту. Напевно, ви так само, як і я, люблю рахувати чужі гроші. Обов'язково підписуйтесь на канал, клацайте потужного лайка і дзвіночка. Без них навіть не здумайте виходити. Для мене це дуже цінно і важливо. Ну а на цьому, в принципі, все. Цьомаю!